Хоче подушки.
Да. Сьогодні у нас приємна зустріч з відомими українськими журналістами, громадськими активістами Сергієм Лещенко. Так що всі.
Добрий вечір.
Формат у нас, ми вже, я думаю, відчули неформальність його, тому, але все ж таки у нас будуть певні обмеження. Перш за все, ми першу половину, десь годинку, поговоримо активно. Просимо Так, 45 хвилин.
45.
Просимо наших гостей сказати їхні думки в першу чергу про те, як вони вважають, українці за кордоном можуть вплинути і які вони можуть зробити якісь кроки, заходи на становлення і побудову нової нашої України, якщо це взагалі можливо в тих масштабах, які зараз відбуваються на території нашої країни. І друга частина, там є чудовий стіл, кожен з нас долучився до нього, ми вже будемо пити чай, каву і вільно спілкуватися, знайомитися один з одним. І також будете мати нагоду поспілкуватися з нашими гостями. І в процесі нашої розмови, першої частини, також ми будемо задавати питання з аудиторії. Лілія зараз скаже.
Yes, how many English speaking are here? Or
Головна мова робоча українська.
you?
I will translate Yeah.
Okay, you will translate? And how many?
Я
Yeah, but it's like, you understand?